Слава нації, я вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Щось якось мені в нашому бункері дихалося, не подобалося мені тут, як я дихаю. І за близько дві тисячі п'ятсот гривень я придбав оцей осушувач повітря. Бо, в принципі, коли я вертаюся, ну, ми з побратимами вертаємось, вони там в сусідньому підвалі живуть. Я в цьому, ну, в моєму, коли от топиш грубку, то, в принципі, дихається нормально. Але коли грубку не топиш, то, ну, сирувато. Сирувато. І от за день, коли я йду, і, в принципі, ну, от, я виходжу з того, що у нас, умовно кажучи, світло є, так, ну, тобто, я йду, воно коли є, я увімкнув і пішов. От сьогодні, наприклад, ну, це за два дні. За два дні от назбиралося, скільки там можна бачити, ну, я не знаю, мілілітрів дев'яносто. Так, на око. На око я не міряв, всього тут триста п'ятдесят мілілітрів, якщо не помиляюся, влазить. Хоча триста п'ятдесят, ну, виглядає воно більше, ніж на триста п'ятдесят. І я не знаю, чи це ефект плацебо, чи дійсно воно так, але от я приходжу, і мені тут легше дихається. От реально мені тут легше дихається. Тому, хто от там живе по підвалах і у вас є там двісті двадцять вольтів, там якісь навіть, ну, генератори, чи чим там звичні ми користуватися. дванадцять вольтів, три ампери, тридцять шість ваттів. тридцять шість ваттів даже навіть для, ха-ха-ха, даже, навіть для манюнького цього генераторчика, так, як вони там називаються, EcoFlow, чи як вони називаються, не пам'ятаю. Ну, що таке тридцять шість ваттів? Ну, нічого, так? Тобто, якщо у вас сиро, от майте на увазі, не знаю, ну, мені подобається. Мені подобається. От. Я собі рукомийничок от сюди заніс. Нормально так все. Гарненько, файненько користуюся. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.